Ось така рослинка появилася у мене у колекції. Кипарисовик Chirimen. Дуже гарне деревце. Колір дуже цікавий, темно-зелений до яскраво-зеленого. Купив я його у Андрія Шелеста. Хороший продавець, в нього вже брав рослинки. Рекомендую вам його. Залишу контакти його в описі до відео. Ціна дуже хороша. Вартує взяти до своєї колекції, якщо ви захоплюєтесь рослинками. Ось крейчі вже випускає зелені листочки. В цілому добре все перезимувало. Ось обробив бордоською клен, щоб не мав грибкових різних захворювань. Gold Drift. Ось так пробуємо, щоб магнолія пустила корінець. Посадили в горщик. Тут вона ось якось так. Подивимось, що вийде з цього експерименту. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо розмножувати Black Tulip магнолію. Ось назва. Точно, можливо, я помиляюся. Йдемо в садочок. Я ще купив клен у Андрія. Зараз вам його покажу. До речі, в нього дуже багато різних кленів є. Але готуйтесь, що треба буде добре боротися з грибком. Orange Dream. Ось такий клен. Буде мене радувати, якщо не пропаде від грибка. Ось так поживає мій садочок. Весна йде, не може не тішити. Конколорка цілу зиму була майже зелена, тепер пожовтіла. Це хоч добре. Вона взагалі то жовта має бути. От секвоя дендрон. Ще поки що колір не поміняв.
Там в мене далі алейка кедрова. Хто підписаний на канал, то знає. Сосна кедрова європейська або кедр. Але це неправильно його називати кедром. І сосна корейська кедрова. Ось дивіться, як купив недобросовісних продавців. Щеплений кедр європейський. Сосна кедрова європейська. Казали, що прищеплений теж на п'ятиголковій, теж на сосні кедровій. А ось дивіться, як це. Бачите? Кора похожа на соснову. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Якщо я тепер вже переживаю, він підросте, щоб не впав на хату. Ось такі моменти. Тут вам ще покажу. Нащепив азиміну. Не знаю, чи з цього щось получиться, чи не получиться. Ось такі справи. Цей також обробив бордоською. Цікаво, чи получиться щось з того. Наступне відео, напевне, буде про те, як мій батько вирощує сосну кедрову. Також, можливо, можна буде в нього придбати її. То підписуйтесь, якщо цікаво. Всім па-па.